Ну що, нарешті я в Порто. Відразу з аеропорту поїхала в свій готель, і я потім на зворотньому боці покажу, яка там система. Немає ключів, немає взагалі нічого. І трошечки я заплуталася, що мені треба робити. Викликала навіть власника цього готелю, щоб мені допоміг взагалі потрапити в номер. Я в саму будівлю готелю зайшла, а в номер не змогла потрапити. Гарне місто. Це традиційна португальська плитка азулежу. Її можна побачити на будівлях по всьому Порто. Порту – це друге за величиною місто в Португалії, яке розташовано на річці Дору. Саме звідси походить славнозвісне портвейн-вино, яке прославило місто на увесь світ. Е, перше спостереження – це те, що дуже довгі світлофори, люди просто стоять по п'ять хвилин і чекають, і це так напрягає, а потім вони не дочікуються і йдуть просто на пролом під машини. Для мене, проживши три роки в Німеччині, це якось тупо. І оскільки в мене сьогодні день народження, то я йду святкувати в ресторанчик. Подивимося, що там буде за кухня і взагалі, що буде там цікаво. Хоча ледве пройшла цю вулицю, щоб спуститися сюди, в таку вузеньку. О, як ломатно. Herzlichen Glückwunsch zu meinem Geburtstag. Матінко, ви з'їли всю рибу.
Is it good?
It is so sweet and bittersweet.
Too sweet? Would you like me to take it away?
Mm-hmm. Мяу.
Коротше, коли я планувала цю відпустку, я думала, що я буду дуже багато гуляти пішки. Але щось після дуже такого міцного, е, міцної вечері та одного бокалу вина я трошечки вже е, підзаїбалася. Тому думаю, блін, щось, мабуть, я психанула, коли таке собі бажала. Так, тут світлофор, сорян. Ось, тому тепер прийдеться трошки під'їхати хоча б одну зупиночку. Я бачу метро, на якому вже я сьогодні їхала, вже відоме мені, тому подивимося. Бо тут ще треба нагору йти. Так, обіцяла показати цю чудовий цей готель, як до нього заходити. Все. Так, перевіряємо. А ну, ми щас подивимося, що тут. О, ось така кухня. О, прикольно. Чайочок є, можна зробити. Тільки я чашок не бачу. Може, десь заховані. Може, десь заховані. Окей, мило, мило. Пішла в мою кімнату. Салют. Так, ми йдемо сюди. Бразилія. І знову бачите такий кот. Значить, така в мене ванна кімната. То я вже просто милася. Так, вона є там. Всі принади, душ. Ось так. Така невеличка е, кімнатка спальня, типа. І тут ось така вішачок такий. Тут віконце. І телек, який мені нахер не всрав. Другий день в Порто, і я прийшла в кафе «Зеніт» поснідати. Бо через п'ятнадцять хвилин в мене буде щось особливе. Я купила майстер-клас по випіканню одних пірожних, таких е, португальських, тому треба поїсти перед цим.
Всё. О, о, о. А, на меня. Пизду, блядь. Коротше, Португалія, саме Порто, місто Порто. Я не можу сказати, що мене е, торкнуло, як, наприклад, Барселона. Місто, яке в реставрації дуже багато реставрують пам'яток культури, якісь пам'ятники, е, будівлі. І, не знаю, цього якось так багато, цієї реставрації, що іноді навіть нема чим дихати в місті. Автобусні зупинки розкидані по всьому місту. І, наприклад, я шукала сьогодні двадцять п'ять хвилин одну зупинку. Це велика зупинка на площі, і на цій зупинці зупиняється близько десяти різних видів автобусів. І ці зупинки знаходяться по декілька метрів одна від одної. І мені, щоб знайти потрібний автобус, сьогодні потрібно було обігти всю цю площу, щоб тільки сісти на потрібний мені автобус. Але коли я прийшла сюди, на маяк, який ось он, он, блядь, он там. І коли я побачила весь цей океан і ці хвилі, То весь мій негатив цих двох днів, який був, просто перекрило цими хвилями повністю. Це неймовірні відчуття знаходитись тут і відчувати цю мощ, цю силу, цю жагу. Блін, я просто в нереальному кайфі зараз. Коротше, я вечеряю дуже-дуже пізно. Ну, як для португальців, то це закривається близько одинадцятої. І оце я знайшла в цьому ресторані, в торговельному, в тор-, в торгівельному центрі. Ось це просто неймовірно смачне м'ясо. Бомбастіш. Традиційна португальська солодка випічка – це пастель де ната. Оскільки я вже відвідала майстер-клас по випіканню цього десерту, тож сьогодні вирішила спробувати щось інше. Мій вибір впав на пао де деус. Це дуже ніжна булочка з кокосовою хмаринкою зверху. Ну, дуже ніжний смак. Там лате. Ця сувенірна лавка просто рай для тих, хто любить усілякі творчі, хендмейдові та автентичні речі. Я в цьому магазині зависла більше ніж на годину. Всім рекомендую до відвідування. Коротше, я йду зараз на зустріч своєму страху. І я дуже боюсь висоти на відкритому просторі. А зараз я хочу піти на найвищий міст в Порту, де відкриваються ну дуже кайфові види. <laughs> Робимо ставки, чи обісруся я, чи ні. Йопти, блядь, все шатається.
Йопти, блядь. Чуть не всралась. Воно все тріщить і шатається. Коротше, весь цей час для мене Порто був е, таке місто, що типу одна стройка і нічого кайфового я тут не знайшла. Але подивіться, ну це ж, це ж просто неймовірно відчуття. Я йду зараз на дегустацію портвейну, але я не можу насолодитися просто цим видом. Я стою і просто я нікуди не хочу йти. Це настільки ахуєнно, що я просто в ахуї. Кайф. Дивіться, це просто ці е, криші, оце, цей залив, це море. О, я не можу. Я дошкандибала сюди, думала, здохну. Так, тут бочки, кудись я прийшла. І тут, мабуть, можна встромити свій ніс, понюхати. Блядь, як воно пахне! А, що це за нахер? А, а що я можу тут зробити? Год. Вау!
Це бомбастіш, я не знаю, що я роблю. А, ось о. Тут нажимаєш. Блядь, як воно смачно. О! Ой, я хочу оце. Що це за вино? Ой, це просто бомбастіш. А ну ось о, тут я знайшла якісь двері. Да, от саме цим воно і пахло. Це бомба, це бомба. Так, ідемо далі. Друга бочка в нас. Ага, це що у нас? Щось смородина якась. О, о, вау. Далі. Так, квіточки. Ні. Ні. Екскурсію я купувала на Букінгу. Там же я бронювала житло. Ціна мені вийшла двадцять п'ять євро. Це за екскурсію по цій виноробні та дегустацію з трьох вин. Завершення мого туру з дегустацією трьох видів вина. Бля, це Павліноре. Я вибрала трошки щось погризти. Значить, тут є така, як типа сирна тарілка десь. Нахер. Десь, десь, десь ось сьо. І обжарений алмонд мигдаль, бо я дуже голодна, я потім піду ще десь щось поїм активніше. Вау. І воно павлінчик там ходить.
What's with Andy, woman? What's with Andy?
Так.
Andy Larkin.
Die aflevering dat hij al die druivensap aan het drinken was en niet kon plassen.
Ik kan me niet meer herinneren.
Ah, shit man.
Hi, ik ben Andy.
Ik zal je niet verrassen.
<laughs>
Wow. Ja, vet.
Ja,
Maar uh, nee, als we zwemmen ook
Сирочок.
Maar ik, ik, ik twijfel haar om te komen, maar wel uh, op het niet reageren.
Якась хуйня.
Let nog
Ja.
Я ж не п'ю з грудня місяця. І оце мій другий бокал, не знаю, п'ятдесят грам чи скільки тут. Мені здається, що я на голодний желудок трошки зараз піду в астрал.
Vaar budget. Dat is een beetje het verschil.
Магазин, який виглядає ззовні та внутрішньо як цирк. Я думала, що тут продаються солодощі. Придивилася, блін, це сардини. Сьогодні в мене п'яний день. Завтра відлітаю в Німеччину. І я вирішила ще спробувати крафтове пиво тут, оскільки пиво дуже люблю, а це дуже схоже на Хугарден. В Німеччині я Хугарден жодного разу не знаходила, але це дуже смачно. Три дні в Порто пролетіли дуже швидко, і мені вже час повертатися додому. Дякую, що додивились це відео до кінця. Па-па!